Отже, ми знаходимося в приміщенні по вулиці Степана Бандери. Ось це є вихід на вулицю. Маємо ось такий вхід. Зразу маємо санвузол. Тут є вхід на кухню, можна пройти по колу. Зараз тут є особисті речі орендаря. І можна пройти сюди вже в основне приміщення. Це є приміщення, є зверху антресоль двохповерхова, така велика вітрина. Тут є камін. І ось цей вихід до кухні. Далі піднімаємося в антресоль, загальна площа сімдесят п'ять метрів. Є вправо приміщення ще таке. І з лівого боку. Там є віконечко. І звідси теж є віконце, поступає світло.